Готуємо смачнезні пироги з яблуками на сирному тісті.
Друзі, я вітаю вас на своєму каналі. Готуємо з Олесею Піжик і сьогодні маю для вас рецепт ось таких от красенів. Погляньте. Це так ароматно, смачнесенькі, пухкі та ніжні пироги з яблуками на сирному тісті. Це просто безпрограшний варіант, тому що сирна випічка, сирне тісто, воно завжди вдається, воно дуже смачне, зберігає свою свіжість, соковитість і ніжність впродовж декількох днів. Ну, звісно, за умови, якщо у вас щось залишиться. Це дуже смачно, такі аромати зараз стоять, погляньте, які вони красиві виходять. Дуже апетитні, швидко готуються, вам не потрібно довго чекати, поки підійде тісто. Ви замішали тісто, поки приготували начинку, там яблука або ж якісь інші фрукти. Тісто вже відпочило і можете відразу вмикати духову шафу, тому що буквально за кілька хвилин ви їх приготуєте і вже за півгодинки зможете ними смакувати. Цей рецепт я витягла із одного зі своїх старесеньких записничків, готую його дійсно по пам'яті. Досить часто ось таке от за основу беру тісто і начинку я кладу туди будь-яку. Тому охоче поділюся сьогодні цим рецептом із вами. Обов'язково приготуйте, тому що це смачно, я впевнена, що ви просто закохаєтесь у цей рецепт.
Всі інгредієнти для приготування тіста зараз перед вами на екрані. Ставте на паузу і швидесенько починайте готувати, бо, як завжди, все детально знайдете в описі саме під цим відео. Отже, в миску відправляємо кисломолочний сир. У мене ось такий зернистий, він без зайвої вологи, можна жирність брати будь-яку, сьогодні це в мене 9%. Сюди ж відправляємо цукор, ванільний цукор і дрібку солі обов'язково. І виделкою ось так ще раз трошечки перетираємо. Все, блендер нам не потрібен. Далі додаємо сюди яйце, в мене розміру М, рослинну олію і вершкове масло, яке нам необхідно розтопити. Все. Змішуємо все до однорідності виделкою. Ось так. Далі сюди додаємо вже просіяне пшеничне борошно вищого гатунку і розпушувач. І замішуємо тісто дуже легесенько, допоки тісто збереться один великий клубок, ось такий от. У велику кулю, все, тісто готове. Воно зовсім не липне до рук, приємне у роботі. Далі я беру ось так в контакт, накриваю харчовою плівкою і відставляю, просто кімнатна температура, все, я займаюся приготуванням начинки. Для начинки нам необхідно взяти ось ці інгредієнти, вони перед вами на екрані. Ставте на паузу і готуйте начинку.
Або, як завжди, знайдете все в описі до цього відео. Начинку можете брати будь-яку. У мене ось такі яблука. Я їх обчищу обов'язково від шкірки, далі розріжу на 4 частини для того, щоб зручно видалити серцевину з них. Ось так. Вагу яблук я також пропишу в описі під цим відео. І нарізаємо яблука якомога дрібніше. Бачите, які в мене шматочки? Ну, зовсім дрібно. Можете, звісно, натерти, але мені подобається так. Не хвилюйтеся, за цей час випікання яблука проготуються. До них додаємо цукор, корицю, хто любить за смаком, ванільний цукор також. Перемішали все швидесенько, жодного лимона там чи ще щось я не додаю. І сюди ще додаю 1 столову ложку без гірки крохмалю. Для того, щоб в процесі випічки, коли буде виділятися волога, нічого абсолютно не витікало і пиріжки залишилися цілими. Далі що? Присипаємо робочу поверхню борошном гарнесенько, викладаємо туди тісто. Ну, воно дуже приємне в роботі. І все формуємо з нього ось таку от ковбаску, розділяємо на рівні частинки. У мене вийшло 11 штук, тобто буде 11 пиріжків. Підкочуємо кожен шматочок в кульку і швидесенько і дуже легко формуємо пироги. Дивіться, розкачали ось такий от пласт. Дивіться, не розкачуйте дуже-дуже тонко. Ось такої товщини має бути тісто, щоб воно не розірвалося в процесі формування пирогів. Далі сюди ложку начинки і сформували шовчик. Зверху ось так. На підготовлене деко будемо перекладати швом донизу. Все, сформували, підправили, як вам подобається, ось такий от гарнесенький пиріжок вийшов. Вірніше, заготовка. Можете у круглій формі робити, в квадратній, в якій хочете. І викладаємо на деко, ось так вони мають виходити. Деко розігріте, вірніше, духова шафа розігріта вже на 180 градусів перед випіканням. Я змащу одним яєчним жовтком і плюс 1 столова ложка молока. Можна просто жовтком, можна нічим не змащувати. І далі я захотіла їх ще присипати. Тут в мене і мак, і насіння льону, і кунжут. Можете не присипати, ну як собі забажаєте. Все, відправляємо у розігріту на 180 градусів духову шафу на 30-35 хвилин. Орієнтуйтеся на рум'яний колір.
І повірте, друзі, цей рецепт того вартий, щоб ви його приготували ну прямо от сьогодні.
І ось такий от результат у нас вийшов. Погляньте, які вони м'ягесенькі, цяточок сиру чи ще щось, зернинок сиру, нічого не видно, все розійшлося, тому не хвилюйтеся, коли тісто неоднорідне з крупинками сиру. Дивіться, які всередині тонесеньке тісто і всередині дуже багато соковитої проготованої начинки, нічого нікуди не витікає, отак яблучка шматочками, це дуже-дуже смачно.
Тому, якщо вам сподобався рецепт, друзі, підписуйтесь обов'язково на канал, хто ще цього не зробив чомусь. Ставте вподобайки обов'язково, пишіть коментарі, пишіть, які ваші улюблені начинки, і підтримуйте мою роботу, мої старання і весь достойний український контент, тому що він того вартий. До зустрічі в наступному відео.